Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 9 вересня. Епідемситуація в області погіршується. За минулий тиждень знову зросла захворюваність на ГРВІ та ковід. З симптомами недуги до закладів охорони здоров'я в області звернулася 4801 людина. Ушпиталили 246 осіб, з них 128 з діагнозом COVID-19. Тож дотримання протиепідемічних заходів все більше стає актуальним. А далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події вівторка, тож не перемикайте. Безпечний простір під землею та яскравий майданчик зверху. У Хмельницькому презентували новозбудоване укриття у дитячому садочку номер 18 «Зірочка». Це був єдиний дошкільний заклад, який не працював із лютого 22-го року, адже тут не було можливості облаштувати укриття, крім як побудувати нове.
Наші дітки були тимчасово в 33-му, а також в 30-му дошкільному навчальному закладі.
Тут не було можливості ремонтувати будь-які підвали, вийти з, скажімо так, з існуючого становища, як ми це робили по інших ДНЗ. І тут була потреба будувати повністю нове укриття, що ми і почали робити трохи більше року тому. Звичайно, що в першу чергу це проєктування, яке було доволі складним, бо довелось багато разів міняти в зв'язку зі зміною, постійною зміною державно-будівельних норм.
Обійшлося сховище у 20 мільйонів гривень. І це одне з найдешевших та найменших збудованих укриттів громади. Тут можуть розмістити майже 200 осіб. За словами директорки, для їхнього садочка цього абсолютно достатньо.
На даний час у нас працює тільки три групи поки що. Група молодшого дошкільного віку, середнього і старшого дошкільного віку. У нашого персоналу 25 дорослих і 53 дитини нам вистачає повністю.
А якщо буде більше,
Якщо буде більше, я так думаю, що ми також вмістимося. Це 100%, що вмістимося, тому що площа дозволяє, і воно розраховане навіть найбільшу кількість, що нам вистачить на наші 6 груп, якщо ми заповнимо, буде.
Як і у всіх інших навчальних закладах, таке сховище є повністю автономним та побудоване за усіма відповідними нормами. Має вентиляцію, опалення, воду та світло. Тому під час повітряних тривог малюки можуть безперебійно продовжувати свої розваги під землею.
Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Також ми забезпечили ще іншими такими скарбничками ігор, щоб вихователі могли змінювати свою діяльність з дітками, не тільки малювати, а і змінювати, і поліпити, і ще щось інше. Також забезпечили питною водичкою. І, звичайно, є посуд, якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Тепер
Ну, коли таке хороше укриття, то з великим задоволенням вже йдеш і, ну, менше переживаєш за дитину, тому що, на жаль, навіть, ну, ті підвали, підвальні приміщення, які зараз виконують роль укриттів, вони не завжди підготовлені.
Окрім підземної частини, у садочку над укриттям облаштували дитячий майданчик. Там встановили альтанки та каруселі. Ба більше, анонсували будівництво ще двох сховищ у навчальних закладах громади у 2026-му. Це гімназія номер 30 та дитсадок номер 15. Нині ці заклади працюють, використовуючи сусідні укриття. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Уроки безпеки на дорозі можуть бути цікавими та захопливими. У цьому переконалися учні Нетішинської гімназії «Гармонія» та «Ерудит». Для них поліцейські служби освітньої безпеки провели повчальний інтерактив. Спочатку був невеликий експеримент. Школярі особисто переконалися, наскільки сильно гаджети можуть відволікати від дорожньої обстановки та наражати на небезпеку під час руху по вулиці. Далі, після лекції, учні закріпили здобуті знання, граючи в інтерактивні ігри. Вони виконували різні завдання та навіть спробували себе у ролі інспекторів руху.
Підірвав гранату серед житлових будинків. Напередодні у Хмельницькому затримали чоловіка, який розгулював з боєприпасом у руках.
На близько 19 години в дворі будинку по вулиці Зарічанській у Хмельницькому стався вибух. Вибухнула граната у руках місцевого жителя, якому 45 років. В результаті цього вибуху чоловік постраждав, йому відірвало кінцівку.
За словами свідків, епопея з цим чоловіком розпочалася неподалік одного з розважальних центрів у мікрорайоні Виставка. Там він, ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння кричав та кидався на людей, після чого рушив у сторону будинку, неподалік якого й сталася трагедія.
Взяв гранату, пішов, мабуть, мало було йому. Пішов в магазин, каже, дай пляшку, бо я зараз взорву здесь усе. Ну, не знаю, чим воно закончилось, головне, що він пішов туди. А жінки побачили, там діти сиділи, що він з гранатою пішов. Визвали поліцію. Поліція приїхала, догнала його там, от возле шестого під'їзду. Он там начал орать, сейчас взорву всех. І видернув чеку.
Як з'ясувалося, підривник добре знайомий усім місцевим мешканцям. Не на камеру сусіди чоловіка розповідають, він завжди мав проблеми з алкоголем та часто дебоширив.
Він служив, того в нього і граната була. А він дуже пив і наркотою займався, ну, курив.
У нього була мати, так як бабушки казали, була мати, глухонема. А він її все время бив. Бив, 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 мабуть, це саме.
В результаті вибуху 49-річний хмельничанин має ампутацію верхніх кінцівок та численні осколкові поранення, а вибуховою хвилею травмувало ще й 29-річного перехожого. Обох чоловіків одразу доправили до лікарні та надали усю необхідну допомогу.
Наразі за даним фактом відкрито два кримінальних провадження. Одне за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Друге кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу – це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Слідчі призначили експертизи, проводять розслідування. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, і він перебуває в лікарні під конвоєм.
Нині ж вирішується питання про оголошення горе-підривнику підозри. За скоєне хмельничанин може провести чималий термін за ґратами. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Підписали акти за невиконані роботи керівнику одного з комунальних підприємств Старокостянтинівської міської ради та його попереднику, колишньому директору цієї ж установи, оголосили підозри. Посадовці упродовж 19-21 років без повного комплекту проєктно-кошторисної документації на реконструкцію місцевого центрального парку культури і відпочинку підписали акти виконаних робіт. Відтак підряднику без фактичного виконання робіт та без належного підтвердження їх якості і обсягу перерахували понад 1 мільйон гривень. Наразі досудове розслідування триває. Стало зле у дорозі. Днями до патрульних звернувся схвильований водій автомобіля МАН. Він повідомив, що його пасажиру раптово стало погано.
38 років, погано, серце щось захватило. Рухається все, але каже, що рука німіє, нога.
Поліцейські службовим авто з сиреною та маячками оперативно доставили чоловіка до медичного закладу.
Чоловікові стало зле, відказує рука і нога, німіє. І, напевно, сюди заходьте, там лягайте на кушеточку. Добре, то ми, хлопці, поїхали. Все, щасливо, будьте здорові.
Медики ушпиталили чоловіка у кардіологічне відділення. Погода на 10 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 11-16 вище нуля, вдень 22-27 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 12-14 із позначкою плюс, вдень 24-26 тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.